Олександр Левченко, дипломат, надзвичайний і повноважний посол України в Республіці Хорватія у 2010-2017 роках. Пане Олександре, вітаємо вас.
Вітаємо вас.
Слава Україні!
Героям слава, вітання.
Хотіли б вас запитати про те, що відбувається уже в геополітичному сенсі на міжнародній арені довкола українців, довкола України. Оцього тижня відбулася знакова розмова Зеленського і Сі Цзіньпіна. Після цього навіть призначено посла в Китаї та спецпосланця Китаю в Україні. От, хоча деталі про це нікому не розголошується, зокрема на питання журналістки до Зеленського з приводу перших кроків, Зеленський так от він від відповіді відійшов і сказав абстрактно, що поки що не готовий про це говорити. От про що свідчить таке призначення і про що свідчить безпосередньо ця розмова, яка відбулася між Зеленським і Сі Цзіньпіном?
Ну, розмову ж давно очікували, так що вона довгоочікувана, вона відбулася, вона була потрібна. І добре, що вона була. Певні події, мабуть, трохи підштовхнули до цього. Ну, перше, Сі Цзіньпін був у Москві, тобто міг зрозуміти до кінця, що, як і де відбувається в Кремлі і які там плани. Пам'ятаємо, що він підписав спільну декларацію з президентом Путіним, а через 2 дні, а в цій декларації говорилося, що Китай і Росія виступають проти поширення ядерної зброї. Через 2 дні, всупереч цій декларації, Путін заявив, що розміщує ядерну зброю в Білорусі. І такий досить дивний кремлівський пасаж. Навіщо було тоді готувати цю декларацію? І тут закрадається питання, чи не зробив він це, так би мовити, самотужки, не попередивши китайських партнерів. Після цього, нагадаю, в Пекіні побували прем'єр Іспанії, президент Франції, голова Єврокомісії, от, побувала міністр закордонних справ Німеччини. От, але при цьому і міністр оборони Китаю знову побував в Москві. Так що після, а якраз перед дзвінком Сі Цзіньпіня відбулася ця кричуща заява китайського посла в Парижі, в якій він згадав, що країни-наступники республік колишнього СРСР, вони не мають повний міжнародний статус. Пам'ятаєте, на питання, чи є Крим, він щось зам'явся і сказав, що колись він був російський. І ясно, що міжнародна спільнота це дуже негативно оцінила ці тестові заяви. Очевидно, він говорив знову ж таки не самостійно, а хотів відчути реакцію міжнародної спільноти, перш за все європейської, щодо такого бачення. Наратив озвучений чисто російський, тому що Крим найбільше цікавить Росію, колишні радянські республіки цікавлять найбільше Росію. І тут зразу відбувається і наша телефонна розмова.
Посла вже 2 роки не було в Китаї, тому знову таки логічна дія про те, що його призначають. Китай має бути фігура, яка досить є важковаговиком. Значить, така фігура і була знайдена. Це колишній міністр стратегічних галузей промисловості, і він колись очолював нашу і таможню, митницю, і був послом в Данії, так що людина з величезним досвідом, і дуже добре, що її відправляють в Китай, тому що якщо до російського вторгнення Китай був у нас торговельним партнером номер один, то зараз, звичайно, ситуація корінним чином змінилася на гірше. Тому були два президенти домовилися про те, що проводять терміново чергове засідання спільної Україно-Китайської комісії з питань торговельно-економічної співпраці і аргументацію торгівлі і економічних зв'язків Китай дуже добре сприймає, оцінює. І добре, що така комісія відбудеться, і, очевидно, вона напрацює алгоритми того, як знову відновити серйозну торговельну співпрацю між двома країнами. Ну і наприклад, сам кінець ви згадали, і це спецпосланець, який буде в Києві, так би мовити, розгляне ситуацію і позицію офіційного Києва, хоча вона вже не раз озвучила, і навіть президент України згадав про 12 кроків і взагалі мирний план України. Він згадав, що наше завдання повернути кордони в міжнародно-правовий простір, які вони були в 1991 році, які зафіксовані міжнародними документами. І друге, Китай підтримав вже ж ідею відновлення, продовження дії зернового коридору. Китай підтримує Україну в тому, щоб на Запорізькій атомній електростанції була безпека, і російська армія деокупувала фактично її, а не робила там свої якісь незрозумілі кроки, які можуть привести до катастрофи надзвичайно великого масштабу, враховуючи, що це найбільша атомна станція в Європі. Так що багато позицій України і Китаю співставні, і очевидно, що нам важливо, як Китай буде реагувати і далі, і ставитися до російської агресії проти України. Студія.
Пане Олександре, а як ви вважаєте, яке місце на геополітичній шахівниці зараз буде намагатися зайняти Китай?
Ну, ви бачите, вони ж висловили свій план, так би мовити, пункти мирного якогось врегулювання. От, і зараз в Туреччині вибори. Знаємо, що Ердоган багато займався посередництвом, так би мовити, якоюсь миротворчістю. Зараз Ердогана складний час передвиборчий, він не знає, чи він переможе і ні. Тому ось раз це місце якийсь час буде вільне, а Китай навіть більший важковаговик, ніж Туреччина. Тому і цей фактор, мабуть, треба враховувати. Країна по впливу у світі друга після Сполучених Штатів Америки. Дуже важливо, щоб вона не стала на бік Російської Федерації, на бік відкритої агресії. А це б суперечило її місцю як постійного члена Ради безпеки і декларованих принципів підтримання в світі державного суверенітету і територіальної цілісності країн, ну і, зокрема, країни-засновника Організації Об'єднаних Націй України. Студія.
Пане Олександре, з приводу Криму і з приводу Китаю, от я особисто чув такі думки від своїх знайомих. Я не знаю, наскільки можна їх взагалі називати там точними чи коректними, але говорили, що от якби в Криму до 2014 року був активно присутній Китай в плані якогось серйозного глобального великого бізнесу та корпорацій китайських, то Росія би не посміла би захопити, анексувати би Кримський півострів. Можна сперечатись, можна думати будь-як, тому що це вже минуле, але от запитання про сучасне і про найближче майбутнє за цим прикладом. Чи було б цікаво Китаю, от якщо ми знаємо, що Китай дивиться завжди в перспективу, так, говорити кулуарно з Україною про те, що ми звільняємо територію Кримського півострову, а потім в Крим Китай заходить з серйозними інвестиціями і з серйозними бізнес-проектами?
Ну, таке думки можуть мати місце. Знаєте, що якби США зайшли, їх пустили з інвестиціями, у них були в Чорноморнафтогаз, тобто фактично всі ці родовища мали перебрати на себе американці, то, мабуть, реакція президента США на перші кроки агресії Росії була б зовсім інша, тому що він би захищав, що американські інвестиції, вони були величезні, ми були там поруч в прийнятті цього рішення, але воно якимсь чином не було прийнято. Так що і щодо Китаю, звісно, він намагатиметься захищати свої інвестиції, міг би, наскільки він би тоді діяв рішуче, важко сказати, але на сьогодні, наприклад, Впливати на Росію може більше Китай, чим навіть Сполучені Штати Америки, з певних причин і ситуації, яка склалася. Тому нам і важливо, щоб Китай впливав так, як говорить про це міжнародне право, а не з точки зору якихось інтересів України. Ні. Ми говоримо про те, що ми маємо забезпечити діяльність міжнародного права, фактично, що закладено в статуті ООН, в міжнародних конвенціях, які ратифікував Китай, Україна, звісно, Росія, вона їх просто порушує. Тому після звільнення Криму чи вітатимемо ми китайські інвестиції? Ну, звісно, б вітали б, якщо б вони туди зайшли. Так, про це, мабуть, буде говоритися вже кроками трошки пізніше, бо поки що Крим окупований, так? Але і приїзд спецпредставника, і засідання цієї міжурядової комісії, ці вже питання через кому, там якимсь як сьомим, восьмим, чого би ні, треба проговорювати, що інвестиції в контексті це взаємний інтерес, інвестор отримує прибуток, а країна, яка отримує інвестиції, отримує поштовх свого економічного розвитку. Студія.
Пане Олександре, дякуємо вам за такий чіткий аналіз з приводу зовнішньополітичної такої ситуації довкола України і зв'язків України з Китаєм. Олександр Левченко, дипломат, надзвичайний і повноважний посол України в Республіці Хорватія в 10-17 роках, був з нами на зв'язку. Дякуємо.
Дякуємо.